На Волині поблизу кордону з Білоруссю здетонували міни, а все через грозу. Внаслідок вибуху постраждали двоє жителів Рівненщини. Вони їхали у вантажівці. Нині чоловіки у лікарні. У зв'язку із величезною вирвою, яка утворилася на тому місці, дорожники Волині організували об'їзд пошкодженої ділянки.
20 травня відбулось здетонування мінного загородження внаслідок ускладнення погодних умов, зокрема через блискавку. Це сталося в Ковельському районі поблизу кордону. Вибуховою хвилею пошкоджено вантажний автомобіль «Івеко», який в цей момент рухався проїжджою частиною. Травми отримали 58-річний водій та 25-річний пасажир транспортного засобу. Вони в лікарні, загрози їхньому життю немає. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції. Матеріали для подальшого розслідування будуть скеровані до Державного бюро розслідувань.